Коли через проблеми зі здоров'ям я майже перестала ходити, але знайшла в Харкові масажиста, який мене вилікував. Після цього я і сама вирішила стати масажистом. Вивчилась, почала працювати. Іноді навіть забагато. Буває, коли багато роботи, в мене починають боліти руки. Через це приходиться робити перерви на декілька днів. Мені подобається приносити користь людям і тваринам. Перед роботою вранці я йду в пункт стерилізації для тварин. З дитинства люблю допомагати котам і собакам. Насипаю їм їжу, прибираюсь, піклуюсь. Так я і стала волонтером. Волонтером може бути кожен.